Доброго дня, мене звати Юрій, торговий представник компанії «Агроальянс». Сьогодні вашій увазі ми хочемо порівняти два трактори серії Puma, Puma 220 і Puma 210. Розпочнемо з основних відмінностей. Перше кидається в очі – це оновлений дизайн капоту, повністю оновлений, встановлені додаткове освітлення, повністю ледовське освітлення, що дає змогу вам в темну пору доби краще все бачити, тобто без всяких там проблем. Можете звернути увагу, як воно все було змінено, тобто дуже стильно, як на мою думку. А це для порівняння модель 210, яка випускалась до 2023 року. Звичайні фари без додаткового освітлення, але також себе непогано зарекомендувала. Стосовно двигуна, також відбулися зміни. Зараз ця модель оснащена двигуном 6,7 літрів, рядна шестірка, номінальна потужність 220 коней, максимальну потужність видає 260 коней. На даній моделі встановлений той самий двигун, але з номінальною потужністю 210 кінських сил, максимальною 240. В основному нічого не змінилось, але за рахунок зміни комплектуючих, тобто змінена турбіна, то потужність стала дещо більшою. По резині в комплектацію Puma 220 встановлюється уже виробник Michelin, тобто це світовий бренд, лідер, на мою думку, в виробництві шин, в порівнянні з минулою моделлю, на якій встановився Триліборг. Освітлення кабіни. Можете звернути увагу, що також додатково встановлені ледовські лампи, що дає змогу в темну пору доби гарно все бачити. Зверху можете звернути увагу, також встановлені додаткові по дві фари LED з кожної сторони. Да, на тракторі от 210, то там тільки по одному зверху. Да. Тобто вночі буде набагато, набагато комфортніше працювати, тобто тим паче освітлення не галоген, а LED, що теж немало важливо. Стосовно баку. Бак залишився незмінним, але дещо Покращили захист баку з резиновими накладочками. В минулій моделі такого немає. На новій Puma ми встановлюємо колісні баласти 250 кг на колесо. По порівнянні з ось минулою моделлю ми встановили тут 91 кг. Тобто у вас 500 кг тут і 180 тут. Тобто, що більше пригружує задню вісь, і трактор у вас буде менше пробуксовки. Також встановили розширювачі крил, тобто, що запобігає вам налипанню бруду на верхню частину крил, тобто, щоб не так трактор у вас забруднювався. Зараз я вам покажу, як виглядає навіска тракторів серії Puma 210, яка випускалася до 2023 року. Цей трактор був оснащений навіскою категорії 3. Грузопідємність даної навіски була близько 10 тонн. За рахунок чого? За рахунок встановлення на ній двох циліндрів діаметром 110 мм та звичайною трьохточкою механічною. По гідравліки встановлено три пари гідравліки. Гідравліка Power Beyond, потім розетка Isobus для підключення всіляких знарядь. Кабіна, до речі, в цій версії підресорена. Також це для комфорту оператора роботи в полі. Встановлений також ВОМ 540 тисяч обертів, також для підключення всіляких знарядь. І звичайний тяговий брус для підкріплення знарядь для обробітку ґрунту. По відмінності з навіски і взагалі підключення агрегатів. Розпочнемо з самої навіски. Ця навіска є третьої категорії, грузопідємності більше 10 тонн. Якщо бути точнішими, там 10 560, якщо я не помиляюся. За рахунок чого? Також встановлені два циліндра діаметром по 110 мм. Також основна відмінність це з попередньою моделлю, це третя точка, вона йде вже тут гідравлічна. Тобто ви вже з кабіни можете регулювати обладнання, яке ви сюди вчепите. По гідравліці у вас іде повноцінних 4 пари, але, як ви бачите, тобто одну пару займає якраз оця точка, але її можна знімати. В принципі, якщо вона вам не потрібна, то можна сказати, тут 4 пари повноцінних виходу гідравліки. Гідравліка системи Power Beyond також встановлена. Встановлена розетка Isobus для підключення всіляких навісних сівалок і тому подібне.
Встановлено єврофаркоп, який ви можете регулювати по висоті, і підключення самого прицепа через цей пристрій відбувається з кабіни. Тобто ви відкрили з кабіни пристрій, під'їжджаєте, тобто вам виходити не потрібно, і воно автоматично буде защолкуватись. Все. Це дуже просто, дуже комфортно, тобто, і тим паче, що є ручка спеціальна, якою ви можете регулювати по висоті, в залежності від того, що ви будете сюди чіпляти. Також основна відмінність – це система пневмогальм. Можете звернути, ось тут вона знаходиться, тобто підключається, тобто для підключення прицепів з пневмогальмами. Сама установка знаходиться у нас тут, від виробника Вапко, тобто це також світовий бренд по виробництву таких систем для тракторів. Кабіна подресорена, також, що немало важливо, тобто ми це не змінювали, оскільки це дуже комфортно для оператора. Тобто все встановлено, це все залишилося. З лівого боку, як ви можете бачити, тут встановлений гідроакумулятор. Також це відмінність від попередньої моделі. Ну, в принципі, основні відмінності, тобто я вказав, тобто будемо зараз переходити до кабіни. А зараз ми знаходимося в кабіні оновленої Puma 220 і коротенько розкажу про її відмінності з попередньою моделлю 210. Перше, що кидається в очі, коли ви заходите в трактор, це фірмовий коврик з логотипом Case IH для комфорту та дизайну самої кабіни. Зразу знаходиться сидіння помічника оператора, змінилась якість обшивки, тобто стала більш якіснішою та на дотик приємнішою. Пасок безпеки для оператора, для помічника оператора. Да. Якщо помічника немає, то це слугує як підстаканники під чай чи під каву, що ви там п'єте. Далі переходимо на сидіння самого оператора. Тобто воно також змінило свій облік, тобто змінилась тканина і з'явилась купа додаткових налаштувань. Перше, що це у нас регульований підголівник, тобто ви можете його виставляти в будь-яке положення, тобто як вам зручно. Далі, налаштування лівого підлокітника вверх-вниз, тобто це ні для кого не новинка. Додалась функція обігріву сидінь, тобто оператора, тобто в холодну пору року буде дуже комфортно працювати з комфортом. По налаштуванню також є Регулювання вперед-назад, тобто також буде регулювання кута, тобто ви можете, як вам зручно, регулювати, як вам комфортно, щоб ви все бачили під час роботи. Ця сидіння — це пневмосидіння, тобто на пневмоподушці. Є також купа регулювань, тобто по виліту вперед-назад, тобто вверх-вниз, ну, тобто максимально комфортно можна зробити роботу. Щодо задньої частини, тобто у вас також тут є регулювання подушок, тобто прям дуже-дуже класно це для оператора. І з задньої частини трактора зразу скажу, це про важіль єврофаркопа, про який казав, який регулюється з кабіни. Тобто вам не потрібно виходити з кабіни, щоб підчепити якесь там обладнання для перевезення. Тобто все дуже круто зроблено. Так, ідемо далі. Переходимо до основного блоку управління трактором. Тобто основна відмінність, як ви можете бачити, це встановлення монітору. Це AFS Pro 700, це такі самі, як встановлені на оприскувачах серії Patriot. Регулювання підлокітника також здійснюється електрично, тобто він може двигатись вперед, взад, тобто дуже комфортно, дуже класно. Управління трактором, тут можна налаштувати купа функцій від авторозвороту до навігації, тобто ну, все на ваш розсуд. Також в підлокітнику розташовані регулювання самої гідравліки, дуже зручно, на мій погляд. Тобто дуже класно, все зручно, під рукою, все воно функціонує, взагалі без питань. Да, 4 пари вже, як ви можете бачити. Тобто в порівнянні з минулою моделлю також можна виставляти по швидкості піднімання навіски і тому подібне. З правого боку у нас також йде налаштування навіски, управління пневмокомпресором, електричне вмикання маси трактора. Теж дуже така крута функція в порівнянні з минулою моделлю. Нагадаю, що цей трактор в порівнянні з минулою моделлю, він оснащений підготовкою до встановлення навігації, тобто це вже все передбачено з заводом, тобто нічого придумувати тут у нас не потрібно. По цьому кронштейну під монітор, тобто все дуже також комфортно на відстані руки, підключення самого цього монітору, тобто це для вашого знаряддя, яке ви будете підключати до даного трактора.
Зверху у нас розташований блок управління освітленням, тобто ви можете тут вимикати певні секції освітлення, там, чи справа, чи зліва, тобто все дуже класно і комфортно. Вімкнення проблискового маячку і тому подібне. Кондиціонер штатний і штатна магнітола з функцією hands-free, з блютузом, тобто для комфортної роботи можна під час роботи слухати якусь музику, радіо і тому подібне, щоб не було так сумно самому. Так, по цій панелі все плюс-мінус залишилось однаковим, тобто у вас показує швидкість, передачі, оберти двигуна, мотогодини, все тому подібне. Але тобто більшість інформації перенесена саме на новий монітор. Тобто все дуже комфортно, все в одному місці. Також по рульовому керму воно також змінило свій дизайн, можете бачити. Обшивку змінило, він дуже приємний на дотик. Тобто він може регулюватися у вас як і по куту нахилу, і по вильоту. Тобто все можна підналаштувати під різних операторів, і щоб їм було комфортно. І також додали такий ящик, тобто він залежить від роботи кондиціонера. Тобто, якщо кондиціонер працює в холодному режимі, вам можна тут охолодити ваші напої. Тобто все дуже круто. Ну, в основному всі відмінності я вам назвав, тому будуть питання, задавайте. Дякую за увагу.